Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Я не мала ніякого права знехтувати цим запрошенням. Дуже дякую і приємно познайомитися.
Перше таке питання. Чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
Ну, в першу чергу, мене зацікавив твій вік, оскільки в такому юному віці я перейшла на твою сторінку, ти вже маєш купу автографів відомих людей, перейшла на твій YouTube канал, купа інтерв'ю цікавих, але твій вік – це не було ключовим, чому я погодилась. Перед тим, як я прийняла твою пропозицію, я подивилася кілька інтерв'ю, і я розгледіла в тобі дійсно цікаву, харизматичну особистість, яка дуже цілеспрямовано йде до своїх цілей, і я впевнена, що якщо ти будеш продовжувати в такому ж дусі, то в тебе все неодмінно вийде. Я дуже ціную таких амбітних людей, тому завжди підтримую подібні ініціативи.
Дякую вам. А якщо перед вами сиділа людина незнайома, як би ви себе перед нею описали?
Зазвичай я одразу не розповідаю, де я працюю. Коли мене питають місце моєї роботи, то я кажу, що моя робота пов'язана з політикою і правом, оскільки я вважаю, що на такому початковому етапі знайомства, якщо це не якась робоча атмосфера, то не варто розкривати всі карти. А зазвичай вже ось такі моменти дізнаються пізніше.
А ось що для вас найскладніше в роботі помічника народного депутата України?
Я скажу так, що коли ти любиш свою роботу, коли ти нею гориш, ти нею живеш, то складнощі вони перетворюються у виклики, які ти приймаєш, долаєш, і з часом ці складнощі вже для тебе такими не є. Зокрема, ось, наприклад, коли я почала працювати помічницею народного депутата, для мене трохи незвично, скажу так, був момент, що немає ніяких там часових рамок роботи, тобі можуть зателефонувати о 9 вечора, о 10, у вихідний день. Спочатку для мене це було трохи складно, оскільки все ж таки хотілося, щоб було якесь розмежування між роботою і особистим життям. Але з часом ти якби це приймаєш, в будь-якому разі звички формуються протягом 21 дня, я до цього звикла, і зараз це для мене вже ніяка не складність, це вже мій стиль життя. Тому головне любити те, чим ти займаєшся, і складнощі як такі, вони практично зникнуть.
А з ким із народних депутатів ви спілкуєтесь найбільше?
Ну, звичайно, що найбільше я спілкуюся зі своїм безпосередньо керівником, з ним ми на зв'язку 24/7, у вихідні так само. З початком повномасштабного вторгнення у нас взагалі зникли будь-які рамки і межі роботи. Перші місяці, вихідні, суботи, неділя – це повноцінно я зранку до вечора на зв'язку. Зараз уже трошки все-таки вихідні потрошку якби з'являються, але все одно на зв'язку, все одно готова до виконання термінових завдань.
Тому з ним я на зв'язку 24/7. Щодо інших депутатів, я можу сказати так, раніше в попередніх скликаннях я не працювала помічницею, але з того, що мені розповідали помічники, які працювали по кілька скликань, то фактично раніше депутати були більш закритими. Якщо говорити про те, як є зараз, то в процесі виконання якихось завдань або виникнення якихось питань ми з депутатами можемо поспілкуватися по телефону напряму або зустрітися і так далі. Тобто, якщо, наприклад, у нас виникає якесь робоче питання, то часто я можу запитати свого керівника, а мені вирішити це питання із помічницею даного депутата. Він каже, ні, можеш зателефонувати напряму. І це дуже круто, тому що депутати стали відкритішими, доступнішими і до помічників, і взагалом до людей. Тому я вважаю, що це ось такий трошки прогрес у нас зараз відбувся.
А коли у вас з'явилася оця жага до роботи в ВРУ?
А якщо говорити про те, коли взагалі у мене з'явилося бажання пов'язати своє життя з політикою, то я дуже чітко пам'ятаю цей момент, оскільки спочатку я планувала взагалі пов'язати своє життя з журналістикою, телемистецтвом, але був один переломний момент, після якого я зрозуміла, що все ж таки політика. Це був лютий місяць 2014 року. Це був період масових обстрілів на Майдані, і рівно тоді я собі дала все-таки таку обіцянку, що я пов'яжу своє життя з політикою. Мені тоді дуже сильно боліло, було дуже неприємно через те, що такою ціною нам дається свобода. І я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли я все ж таки вирішила, я тоді була в 11 класі і остаточно вирішувала, куди я буду вступати. І саме тоді я прийняла рішення під час Революції Гідності, що я буду пов'язувати своє життя саме з політикою.
А які плюси цієї роботи в ВРУ?
Угу. Я в першу чергу хочу сказати, що я не розглядаю свою посаду як можливість там десь, наприклад, використати своє посвідчення не за прямим призначенням або ще щось. Я таким взагалі не користуюся, навпаки, ніколи навіть не розповідаю, якщо це не стосується якихось робочих моментів, про те, що я працюю в Верховній Раді. Але якщо говорити про такі моменти, які, ну, в будь-якому разі тобі дає ця робота, то ця робота дає знайомства дуже хороші, такі потужні, тому що в сфері, в якій я працюю, ну, більшість людей не випадкові, більшість людей, вони дуже такі амбітні, дуже цілеспрямовані, вони знають, що вони хочуть в житті, і в будь-якому разі переважна більшість досягне великих успіхів. Тому це знайомства, ну і, напевно, загалом якесь таке от розуміння, чого я хочу досягти в житті. Ну, я взагалі дуже рада, що я почала саме свій шлях з цієї посади, тому що мене цікавить політика і мені важливо пройти цей шлях, скажімо так, від низу і до верху.
Тобто є бажання розпочати політичну діяльність?
Однозначно є.
Але я ж кажу, що всьому свій час, і, звичайно, що не обов'язково для того, щоб там в майбутньому, наприклад, стати народним депутатом чи народною депутаткою, мати цей досвід роботи помічника, тому що дехто, до речі, думає, що це обов'язково саме досвід роботи помічника. Насправді ні, але тим не менше це дуже круто дізнатися, як це все працює зсередини, набратися досвіду і вже потім рухатись далі.
А ким ви захоплювались в вашому дитинстві?
Якщо чесно, то я дуже сильно захоплювалася Ольгою Фреймут. Саме тому, можливо, я і хотіла пов'язати своє життя з журналістикою, ну якийсь вплив вона точно на це моє, так скажемо, першопочаткове рішення мала. Мені дуже імпонувало те, що вона популяризувала українську мову вже в той час. Фактично, багато хто із тодішніх телеведучих, журналістів, він на камеру українською говорив, а в житті говорив російською. Вона ж була саме тою людиною, яка говорила українською і на екрані, і в житті, і вела свій інстаграм українською. Була якоюсь такою живою, енергійною. Одним словом, я дивилася з задоволенням її програму, і «Ревізор», і «Інспектор Фреймут», і десь, можливо, в глибині душі хотіла бути трошки на неї схожою. І, чесно кажучи, от вона мій такий кумир дитинства.
Ви з нею знайомі особисто?
Я з нею знайома, так. Я була на кількох заходах, де вона була присутня. Там і презентація книги колись, і просто була така от зустріч. Ну, кілька разів ми бачились, у нас є і кілька спільних фото. Ну, тобто я там в один період, коли я вже почала жити в Києві, то я відвідувала прям так заходи з нею, і коли там вона вже мене бачила, то вона вже мене впізнавала. Ну, зараз вже давно не бачилась. От. Але знайомство було так. Одна з маленьких таких мрій здійснилась.
Ви їй казали про те, що захоплювались нею в дитинстві?
Так, казала.
А як вона відреагувала?
Ну, їй було дуже приємно, звичайно, як і будь-якій людині, я думаю.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Угу. Є у мене такий девіз, і він звучить наступним чином. Якщо ти можеш це уявити, значить ти можеш це досягнути. Дуже часто люди, наприклад, навіть не уявляють себе на певній посаді чи з певним статусом. Вони от себе уявляють тільки на якійсь там проміжній позиції, і швидше за все в житті так і буде. Але якщо ти візуалізуєш, ти бачиш себе в майбутньому кимось, ти до цього йдеш, і ти розумієш, що все реально, то так все й буде. Тому наші думки матеріальні. Я, до речі, колись своїм батькам сказала, коли я от якраз подавала документи на навчання, вступала, а я сказала, що було би круто почати свою політичну кар'єру з посади помічника народного депутата. На що мої батьки сказали: о, ну це просто, про це можна тільки мріяти, ну почати свою кар'єру з цього – це просто якийсь топ, вершина. І насправді потім так і вийшло. Тому потрібно себе уявляти тим, ким ти хочеш стати, потрібно йти до цього, і все обов'язково вийде.
А як ви вважаєте, якими рисами характеру повинен володіти голова Комітету Верховної Ради?
Угу. Ну, це швидше не риси характеру, що я можу виділити, а така певна сукупність якостей, які дозволяють обіймати саме цю посаду. Мені здається, для голови комітету дуже важливо бути, по-перше, професійним, по-друге, досвідченим, а по-третє, авторитетним. Про що йде мова? Коли ти стаєш головою комітету, то ти розумієш, що через комітет проходить значна кількість законопроектів твого профілю, і ти маєш у них всіх достеменно і бездоганно розбиратися. На засіданнях комітету треба бути готовим до будь-яких питань, знати завчасно відповіді, вміти миттєво реагувати. Тому оця професійність, те, що ти розбираєшся в цій сфері, яку ти очолюєш на рівні комітету, це дуже важливо. Досвідченість, тому що все ж таки повинен бути певний бекграунд, повинне бути розуміння цієї сфери, в якій ти працюєш, не новачок, а все ж таки ти через щось пройшов, і тоді ти, от якраз переходячи до третьої риси, будеш більш авторитетним в очах своїх колег. Комітет складається не тільки з представників влади, там є в тому числі представники опозиції. І для того, щоб бути дійсно авторитетним, потрібно бути досвідченим і професійним. Тому ось такі три моменти я би виділила.
А яка у вас улюблена книга?
Улюблена книга. Якщо говорити про світову літературу, то моя улюблена книга – це Віктор Гюго «Знедолені». Я колись на одному подиху прочитала цю книгу, не дивлячись на те, що вона досить таки об'ємна. Він там розповідає про життя французького суспільства на той час, це французький письменник, про ті соціальні устрої, які існували. Одним словом, ну, цікаво дійсно прочитати і з історичної точки зору, і загалом. А якщо говорити про українську літературу, тому що я насправді дуже люблю українську літературу, то, можливо, трошки вас здивує, тому що цей твір, він не є таким дуже популярним, про нього зазвичай не говорять, але тим не менше він на мене в свій час справив велике враження. Це твір Валер'яна Підмогильного «Місто». Він рахується першим урбаністичним таким твором української літератури ХХ століття. І якщо раніше письменники описували в своїх творах наші українські більше про селянство, про якісь соціальні моменти, то тут вперше автор підняв тему міста як такого, боротьбу внутрішнього такого світу головного героя, про те, як він хоче підкорити це місто, чого він хоче досягнути. Чому для мене цей твір був таким, скажімо, ключовим, тому що я сама якби із села, але тим не менше я завжди хотіла жити в Києві, мене завжди приваблювала столиця. І знов-таки, коли я читала цей твір, я бачила щось таке, знаєте, своє, рідне в цьому всьому, і мені це все було близьке. Тому ось з точки зору цього мені якраз дуже сподобався цей твір.
А щодо улюбленого фільму?
Щодо улюбленого фільму, ну такого прям одного улюбленого немає, але один із фільмів, який мені подобається, це, зокрема, «Принцеса Монако» фільм.
Він на історичних подіях заснований, на реальних подіях, про принцесу Грейс Келлі, яка була дуже відомою в Голлівуді, але вийшла заміж за принца Монако, і знов-таки там в неї якесь таке внутрішнє протиріччя. З одної сторони, вона би хотіла повернутися в Голлівуд, продовжувати там свою кар'єру, з іншої сторони, вона обрала цей шлях, і треба було здобути повагу серед того суспільства, в яке вона потрапила, і так далі. І все ж таки вона залишилася вірним своєму вибору, залишилася зі своїм чоловіком, поставила крапку на своїй кар'єрі, але тим не менше заслужила повагу суспільства. Ось такий фільм, він мені дуже сподобався, до речі, з Ніколь Кідман.
А що ви любите більше, читати книги чи дивитись фільми?
Взагалі я більше люблю читати книги, але не завжди, звичайно, що є час на це в дорослому житті, хоча потрібно знаходити, тому інколи і фільми переглядаю, але загалом віддаю перевагу більше читанню книг.
Паперових книг чи електронних?
Паперових все-таки. Я починаю, якщо читати електронно, я розумію, що це зовсім не те. Важко, по-перше, і зір більше втомлюється, і все ж таки відчуття паперової книги в руках – це зовсім інше, тому я все-таки за паперові.
А багато у вас є книг?
У мене є взагалі там у мене в батьків на Закарпатті є книги, а тут в мене в Києві не так багато, тому що немає місця, куди би це все складати. Але загалом, ну, вдома в батьків у мене є там така своя невеличка, але все ж таки бібліотека.
А є така риса вашого власного характеру, яка вам не подобається?
Яка мені не подобається, ну, я не можу сказати, що вона мені не подобається, але часто вона мені заважає. Це те, що я дуже принципова, не йду на компроміси і часто хочу, щоб було так, як хочу я. Ну, зі мною важко домовитися, скажімо так, і якщо я щось вирішила, то я це зроблю і ніхто не зможе мене переконати. Ну, є люди, які мають, скажімо, вплив на мене, але все одно дуже-дуже важко, практично нереально. Потрібні просто залізні аргументи. Тому це не те, що мені не подобається, в принципі, я вважаю, що це добре з одної сторони, тому що я все ж таки маю свою думку і з нею йду по життю, але інколи, звичайно, треба більше дослухатися.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політичною кар'єрою.
Перше, що я хочу побажати молоді, це те, щоб оцей якийсь негативний досвід, який, можливо, склався в уяві нашої молоді, він не зупиняв в тому, щоб іти до своїх цілей, в тому числі в сфері політики. Тому що часто, коли я, наприклад, читаю якісь лекції молоді, і мені кажуть про те, що от та політики, вони всі однакові, вони там, особливо була така в мене лекція дітям, школярам, і вони були впевнені в тому, що та депутати нічим таким корисним не займаються, вони просто, ну, розпилюють бюджет, грубо кажучи. І насправді А насправді треба ламати ці стереотипи, треба розуміти, що наша політика оновлюється, змінюється. І я не хочу, щоб це якраз людей зупиняло, нашу молодь зупиняло. Навпаки, Україні потрібні прогресивні молоді люди, які будуть змінювати нашу країну. Тому нехай це ніколи не зупиняє. І ще хочу побажати багато працювати над собою і бути вимогливим до себе і до інших. Тому що так, в нашій політиці є там якісь випадкові люди, фріки, можна так сказати, люди, які там працюють, скажімо, більше на свій піар, аніж реально займаються державними справами, але все ж таки більшість людей дуже достойні, більшість людей розумні, авторитетні, і для того, щоб відповідати цьому рівню, потрібно багато над собою працювати. Тому я хочу побажати сил, терпіння і ніколи не здаватись, тільки вперед. До речі, кілька слів про заставку. Ми записуємо це інтерв'ю сьогодні 9 жовтня. Вчора відбулася ця подія, і цією заставкою я хочу ще раз нагадати всім, що Крим – це Україна, і Крим зараз на шляху повернення додому. Тому ось так. Підняли нам вчора настрій. До речі, вчора якраз був день юриста, моє професійне свято, і в цей день це відбулось. Пам'ятний день, ніколи цього не забуде.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Я вам дуже дякую, Кирило. Успіхів вам, нехай у вас все обов'язково вийде.